Перша церква, вона жертвувала, знала часи, терміни, їй було відкрито, і навіть коли прийшла війна до Єрусалиму, вони знали заздалегідь. І вони вийшли, вони не були прив'язані, тому що вони земне продавали все і клали біля ніг апостолів. Їм не було що втрачати, справді. Вони для неба збирали, залишилися живими і далі пішли за покликанням виконувати Божу волю. Шикарно, коли дійсно ти вільний, знаєш, розумієш часи та терміни, і сьогодні люди просто зосереджені на тому, що а я до якоїсь своєї церкви ходжу, тощо, а чи є це церквою, чи не є, чи це просто релігія, тому що сам Ісус в книгі Об'явлення, друге, третє послання, Він каже, є різні церкви, є живі церкви, є мертві церкви, є там церкви, від яких нудить Ісуса. Наприклад, розумієте, є теплі церкви. І що це значить? Ісус каже, Об'явлення 3:20, «Ось я стою перед дверима та стукаю, коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною». Амінь.